Вітаю, дівчата! Давайте подивимось, 1 вересня вже зовсім близько, все ближче і ближче. Як воно у вас пройде? Тому що всі ми знаємо ситуацію нашу, сьогодення наше. І це дуже важливе питання, як же воно буде. Так, це характеристика, ваша характеристика, взагалі ситуації, яка у вас, ну, я не знаю, там зараз. Давайте, що гарного буде 1 вересня, ну, що поганого. Ну, і давайте пораду. Так, давайте, в якому ви стані? Ну, ви в стані ще, знаєте, <laughs> в стані ще відпочити. Або у вас відпочинку взагалі не було, або відпочинку було дуже мало, ви ще не, ну, тут показано, ви ще просто не готові до 1 вересня. Знаєте, тут може у когось і хвороби бути, активізувалися якісь хронічні захворювання. Ну, це вже ви дивіться по своїй ситуації. Так, що гарного буде, що поганого, не дуже добре, і порада. Так, мені подобається, що гарного, то це ваше навантаження. За це можете не переживати. Якщо у вас є свій клас, своє, ну, я не знаю, там, якщо ви в університеті, може і добавлять вам щось, предметів якихось, але це, ну, по матеріальному питанні ви забезпечені, тобто гарно, гарно буде. Від цього настрій буде, я не знаю, світліше, ніж завжди. Хоча й показують, що ви стомлені, так, але, ну, взагалі задоволені будете. Можуть подарунки, так, можуть бути якісь несподівані подарунки хтось принесе. По навантаженню сказала, все буде добре, нічого не зміниться. Що поганого може статися? Ви знаєте, по цим келихам, що у нас тут? Сімка келихів. Ну, можуть, знаєте, зверху якісь, як завжди в нас полюбляють, так, якісь нові завдання поставити, які потрібно було зробити ще позавчора. <laughs> І це все <laughs> потрібно робити дуже швидко. І їх багато, цих задач, і не знаєш, за що хапатися.
Оце може таке бути. Ну, вам порада яка? Порада вам така, що дійте так, як ви вже діяли до цього. Ось цими оцими непонятними <laughs> завданнями може таке бути, що на вас навісять, знаєте, якісь обов'язки, ну, зовсім не ваші. Ну, тут уже, як вам, знаєте, ну, просто я дивлюся, що ви і так уже в такому стані дуже виснаженому, так? Ну, і тут вам і ще щось потрібно зробити, знаєте, піди туди, не знаю куди, зроби те, не знаю що. Ні те, не се. Ну, вам кажуть, складно. Трійка жезлів – це складний процес, складне надходження, входження в ситуацію, тому що ти не знаєш, що воно з цього вийде. Це може щось, якісь нові, ну, я не знаю, якесь нове забезпечення може бути. Ну, матеріальне, може і матеріальне, і ви не знаєте, як з цим працювати. І поки ви з цим напрацюєте свій досвід. Ну, а так, досвід ви напрацюєте, ви не переживайте. Не переживайте, по-перше, потихеньку. От дивіться, 3 тижні вам потрібно буде входити, ну, як вам сказати, навчитися робити те, що від вас хочуть. Мінімум тут 3 тижні. Так що, якщо ви очікували, що ви відразу там, знаєте, прийдете і буде все те, що ви вже знаєте, то тут несподіванок вистачає. Двійки, вітаю вас. Так, це ваша характеристика вашої ситуації, що гарного буде на 1 вересня, що негарне може бути, і порада, що робити. Так, ваша ситуація, що ви кудись переїхали, перейшли у інший навчальний заклад. Ну, в принципі, тут таке, знаєте, якщо це було заплановано, то все нормально. Що гарне тут буде? Що негарне? І порада. Якщо вам запропонували на 1 вересня там перейти у кудись інше місце, Перетягнули, або у вас у самих були такі думки, просто прям покинути все і перейти, то я вам скажу прямо, на 1 вересня ви ще нікуди не поїдете. Тому що тут така ситуація, такі обставини, які не дозволять вам поки що кудись переїхати, перейти, переплисти. Ну, добре те, що тут що у нас? Дев'ятка жезлів. По дев'ятці ви залишаєтесь на тому самому місці, ви захищені, ви вже знаєте, як що робиться, вам тут не потрібно робити якихось зусиль. Так, ви, може, там, знаєте, вже виснажені якимись, може, конфліктами, може, ви там просто, я не знаю, на вас якісь там конфлікти були, напади, так? Вам це не подобається, але ви поки зробити нічого не можете. І це, що погано у нас тут, що це може затягнутися аж, ну, мінімально це на півроку. Тут у нас що, порада місяць подумати, так, перед тим, як, ну, кудись переходити. Вас не просто так затримали на цій роботі. Вам кажуть, по-перше, посидь, подумай, що не вдається. Тому що така сама ситуація може бути і на новому місці. Вас не просто подумайте над тим, чому. Може, вас, ну, може ще рано кудись переходити. По місяцю тут, ну, таке. Може, то не таке привабливе запрошення, або не таке місце вже й гарне, куди ви там хочете поїхати. Просто подумайте дуже добре. Не емоціями, а, я не знаю, логіку. Логіку, хоча я тут бачу багато води, емоції, звісно, зашкалюють, вже нерви не ті, але все ж таки наберіться сили і розпочніть новий рік, може якось з іншої точки зору на все подивитися. Але я не бачу, що ви тут, знаєте, так взяли, пішли і вас кудись відвезли, пішли, от сіли на, ну це не корабель, це скоріш Це якась лодка, ну, поки що нікуди вас не повезуть. Я вітаю вас, трійки. Це ваша характеристика вашої ситуації на 1 вересня. Як воно пройде все? Так, що гарне може бути? Що не гарне у нас? Ну, я не хочу говорити погане і порада. Так, ну, у вас тут щось. У мене двійки, трійки у якихось таких складних ситуаціях. Ви чи теж хочете кудись піти, або ви взагалі хочете піти з цієї роботи. Я не знаю. На це 1 вересня всі йдуть як на ту каторгу. Що буде, що доброго, гарного? Ну, що це ваше місце? Що ви у нас викладач від Бога, ви у нас викладач або вчитель, або вихователь, я не знаю, це просто, знаєте, там зверху. Якщо ви хочете піти у іншу якусь професію, просто тут ви, ну, на своє, я кажу, ви на своєму місці, ви можете вирости, ну, максимально. І навіть по кар'єрних сходах. Так, що поганого? Так, ну, блазень – це щось таке, це якийсь стрибок кудись у прірву. Я так вважаю, мені здається, що тут може бути таке, що або ви будете викладати щось нове, або ви будете викладати, ну, у іншому місці, я не знаю, у іншому, може в межах університету на іншій кафедрі там, чи на іншому факультеті. Ну, щось мені підказує, що я не знаю, звідки це, мені здається, що це щось вас чи підвищать зненацька, і ви просто до цього будете не готові. Одна справа, коли ви, знаєте, ну, робите свої обов'язки, так, і ні за кого не відповідаєте, а це ж велика відповідальність. Ну, добре, яка тут порада? Ну, вам запропонують щось, навіть тут один келих, так, пропонують, а тут навіть два. Ви можете піти або туди, або сюди. Я вважаю так, що або В чому дилема? Або залишатися там, де ви є вже, ви такий у нас собі гуру, ви на своєму місці, ви багато знаєте, вас усі слухають, або ви від цього вже втомилися, або ви стрибаєте у щось нове. Ну що, я не бачу тут, щоб ви стрибнули, порада тут така, що посиди, подумай. Може тобі просто, знаєте, ну просто настрій такий. Просто такий настрій. Коли зараз, ну, не той час, коли приймаються такі рішення. Якщо вам просто зараз потрібно вирішувати, стрибати чи ні, ну, тут скоріше ні. Тут скоріше ні, все ж таки емоційно вам буде дуже складно це зробити. У блазні немає нічого поганого. Це навпаки велике оновлення, великий стрибок і з гарними, ну, з гарними обставинами. Тобто все складеться, але щоб стрибнути, то треба дуже велику мужність, щоб стрибнути, особливо, якщо ви, знаєте, вже сидите давно на своєму місці, або в університеті, або вихователь, так, або ви в школі, або ви десь де-інде, так, викладаєте, і тут кудись в нове, це буде вам дуже складно, я не знаю. Подумайте. Якщо казати просто зараз, то ні. Якщо рішення можна відкласти, ну, хоча б на трошки, я не знаю, на декілька, ну, я не знаю, місяців. Ну, по келихам це мінімум 4 місяці. Хоча б до Нового року відкласти цей стрибок, якщо можна відкласти, відкладіть.